Привіт, це Михайло, мінус 100. А чи бувало таке, що після вживання білкової їжі, особливо м'яса, тебе тягне на щось солодке? Це не слабкість і не звичка, це просто біохімія мозку. Зараз поясню, чому після вживання білкової моноїжі тебе тягне на щось солодке. Дивись, коли ми їмо лише м'ясо, організм отримує білки і жири, але не отримує вуглеводів, тобто головного джерела енергії. Що виходить? Глюкоза в крові падає, організм включає сигнал «дай енергію» і тебе тягне прям манить щось солодке, щоб організм отримав енергію. Це не залежність, це просто спроба відновити енергетичний баланс організму. Щоб цього не було, додавай до своєї головної страви, якщо ти вирішив, що вона буде білкова, трохи овочів, трошки вуглеводів, наприклад, рис, гречка або бобові. Воно підніме рівномірно рівень цукру, дасть на той час, поки будуть перетравлюватися білки, енергію в організмі, і таким чином в тебе не буде коливань в енергії і стрибків у цукрі. Ідеальний варіант – це тарілка, розділи її, там половина тарілки може бути білкової, четвертина вуглеводної, четвертина овочів. Тоді це буде рівномірно тримати баланс енергії, баланс ситості і, як правило, з такої їжі неможливо переїсти зайвої кількості калорій. І напиши в коментарях, чи ловиш ти часто відчуття голоду, і, наприклад, чи бувало в тебе таке, що ти після вживання м'яса хотів чогось солодкого. Поділися, напиши в коментарях і підпишися, постав лайк.